Пане Андрію, бачимо, що напередодні з'явилася інформація про те, що Німеччина, вона говорить про те, що співпраця України з Німеччиною для них є це козирем. І знову ми говоримо про посилення співпраці. Давайте почнемо із загального. Як на даний момент ви оцінюєте рівень, наскільки він сильний і чи він зростає, чи навпаки він впав до ось цих заяв саме між Німеччиною та Україною?
Нещодавно європейські дослідники зробили таку серйозну дуже роботу по обчисленню внесків різних країн світу в допомогу Україні. За абсолютними цифрами, звичайно, Сполучені Штати Америки йдуть попереду, але Європейський Союз в цілому більший, ніж Сполучені Штати Америки, хоч і незначно. Але серед країн світу чи не перше місце займає Німеччина. І за валовим, за валовим внутрішнім продуктом, і за абсолютними цифрами. Про що це говорить? Про те, що ми бачимо відображення зовсім іншої політики Федеративної Республіки Німеччини, ніж та, яка була три з половиною роки тому. Ви пам'ятаєте, як вразило все українське суспільство повідомлення про те, що після масштабного вторгнення Німеччина надає нам п'ять тисяч касок. І е, після цих п'яти тисяч касок е, перейти до спершу е, певних захисних е, обладнань чи механізмів, і потім до танків «Леопард», і потім до ракет, і потім до протиповітряної оборони. Це все еволюція німецьких урядів послідовних. Причому важливо, що е, уряди змінилися, в попередньому е, керували соціал-демократи, в цьому християнські демократи, але е, ця допомога все збільшується і збільшується. Е, е, нема межі, як то кажуть, ми будемо тільки раді. І головне, що ми перейшли від простого дарування зброї до спільного її виготовлення і навіть до замовлень з німецького боку для виготовлення зброї саме Україною. Отже, Німеччина, безперечно, зараз європейський партнер номер один, і рівень, який досягнутий у відносинах у нас, раніше ніколи не був.
Пане Андрію, якщо говорити про ось це посилення військової співпраці, я так розумію, що вже говориться про те, що і саме говорять про виробництво зброї, наскільки я розумію. Тобто можемо припускати, що, можливо, на території України будуть ще одні заводи, наприклад, німецького представництва, які допоможуть нам посилювати, нарощувати військове виробництво.
Ну, слово «заводи», мабуть, звучить занадто голосно. На території України заводів бути по виробництву зброї не може, тому що у Російської Федерації занадто багато ракет і дронів і шахедів. Всяке виробництво, яке стає помітним, невдовзі стає об'єктом нападу. Причому нападу жахливо. Знаємо, недавно по маленькому містечку Дрогобич вдарило стільки, скільки, мабуть, в роки Другої світової війни не, не вдаряло по Сталінграду. Отже, швидше йдеться про виготовлення якихось частин або про знання, про підходи, які виготовляються у нас тут нашими умільцями, нашими інженерами, нашими ай ті, тому що обставини, в яких Україна знаходиться, на жаль, звичайно, що в таких обставинах, але вони стимулюють творчість і винахідливість. І ця творчість і винахідливість якраз вражає наших європейських партнерів. Не перебуваючи в таких жахливих обставинах, вони не мають потреби до, до, до таких винаходів. Знаємо, що більшість тої зброї, дуже якісної, яку нам постачають Сполучені Штати, британці, німці і інші, а в основному для авіаційних, протиповітряних потреб, вона, вони тут у нас перероблюють, доповнюють, розширюють їхні можливості. І потім тамтешні інженери дуже, дуже цьому дивуються, наскільки це творчо і сильно. Так що ми з Німеччиною будемо працювати так, щоб нас не діставали, але так, щоб кількість і якість цієї зброї зростала. І, судячи з усього, вона буде зростати. І тут ще важливий елемент. Німеччина – частина і вагома частина Європейського Союзу. Як країна Європейського Союзу, вона і йде в руслі політики цієї, і в деяких моментах навіть підштовхує цю політику вперед. Зараз, коли в Європейському Союзі головує дуже дружня і дуже, не люблю цього слова, проукраїнська Данія, разом з Німеччиною вони можуть підштовхнути і інші країни Європейського Союзу до більших внесків в Україну. Тим більше, що юридичні підстави для цього з'явилися після останніх рішень Європейської Ради.
Якщо говорити про посилення, ще більшого посилення співпраці, можливо, ви бачите перспективи розвитку, наприклад, в постачанні авіації чи ракет дальньої дії?
Завжди виникає питання, що потрібно найбільше в межах тих фондів, які виділені. Умовно, Німеччина дає якусь кількість мільярдів, от що треба вибрати з цих мільярдів? Літак вибрати чи е, протиракетний комплекс вибрати? Е, для цього у нас існує Генеральний штаб, для цього у нас існують відповідні структури, фахівці, які і вирішують, що нам потрібно найбільше. З того, що ми бачимо в публічному просторі, вчорашня заява президента України, заяви, які робилися під час візиту міністра закордонних справ Німеччини, вони всі говорять про те, що Пе Пе О – це перша потреба. Чому? Тому що Росія перейшла до чисто варварської тактики, невибірково, масовано відправляють сотні шахедів, сотні, а вже було і півтисячі. І о, ці шахеди, які мають збільшене, збільшену бойову частину, руйнують міста, села, вбивають людей, інфраструктуру і так далі, і так далі. Тобто відбувається таке тотальне коврове знищення, ну, таке ж саме, яке Росія свого часу а, практикувала в Чечні на своїй території, практикувала в Сирії за кордоном, а, практикує зараз в деяких африканських країнах, де існують їхні терористичні угруповання. Тобто нічого нового, але ми не хочемо давати таку можливість агресорові, тому Пе Пе О, очевидно, є пунктом номер один.
Також напередодні була заява нашого президента Володимира, Володимира Зеленського про те, що Німеччина, вона суттєво змінила свою позицію щодо вступу України в НАТО. І, на ваш погляд, це дійсно, дійсно варто очікувати їхніх заяв про те, що вони повністю підтримують, чи чим зумовлена така ось різка зміна, така трансформація? Це все ж таки розуміння безпекових ситуацій, або чому їхня думка зараз, як заявив президент, кардинально змінилася?
В політичних колах Німеччини зроблено висновок. Цей висновок наскрізний в тому сенсі, що його поділяють всі основні політичні сили, крім однієї, яка альтернатива для Німеччини, яка є проросійським таким створенням. Так от, висновок цей простий. Російська Федерація дійсно має на меті знищити Україну як державу, знищити її націю цю, а далі загрожувати і дестабілізовувати Європу, Європейський Союз, країни НАТО всіма методами, аж до безпер... без...
безперешкодних агресій, прямих агресій. А з огляду на це, в Німеччині сьогодні говорять про те, що Україна як член Європейського Союзу буде захищена економічно від агресії Росії, а як член НАТО буде захищена військово. Разом з тим, приєднавшись до Європейського Союзу, вона посилить економічний блок європейський, а приєднавшись до НАТО, вона посилить і його обороноздатність. І тому цей акцент німці зараз роблять абсолютно відверто, і враховуючи вагу Німеччини, можна собі уявляти, що це справляє вплив і на інші країни Європейського Союзу, і країни НАТО. Зокрема, це дуже контрастує з істерією міністра закордонних справ, даруйте, прем'єр-міністра Угорщини, який днями сказав, Україна в Є С – це війна, Україна в НАТО – це агресія проти нас. А хто, чи, чия агресія? Російської Федерації, очевидно. Отже, це все контрастує з цими дурними абсолютно заявами і неправдоподібними. І це впливає на громадську думку в тій же Угорщині, де знають про вагу Німеччини, про значення Німеччини, і це створює загальноєвропейський контекст. Те, що нам і потрібно. І це певною мірою е, є сигналом для Сполучених Штатів Америки. Ми, німці, вважаємо так, і ми будемо цього домагатися.
Чи можемо очікувати, що, або припустити хоча б, що Німеччина може виступити такою собі країною-гарантом при вступі України до НАТО вже після завершення війни?
Якщо нас будуть приймати в НАТО, то нам не потрібні будуть гаранти, бо всі тридцять дві країни і будуть автоматично нашими гарантами, а ми, до речі, їхніми гарантами. Ми, вступаючи в НАТО, так само беремо зобов'язання захищати їх. І отже, якщо нападуть умовно на Португалію, ми будемо зобов'язані е, допомогти цій Португалії, в тому числі, можливо, і Збройними силами, якщо буде потрібно. А, але Німеччина тепер в цьому її вимірі, так би мовити, і політичному, і в соціальному, вона наш великий помічник, великий друг. <clears throat> Я не хочу сказати адвокат. Ми самі собі найперші адвокати. А ми тим, що стоїмо проти цієї навали, ми є найсильніші адвокати. Ми, які а, мільйонами поїхали в європейські країни, звідти посилаємо і донатів, і людей на фронт. І оце наше адвокатство найбільше. І саме тому, що це бачать німці, вони так взялися за допомогу нам.
На вашу думку, ви говорите про те, що ось така посилена співпраця України та Німеччини, вона насправді демонструє і іншим країнам, зокрема і Америці, позицію України на міжнародній арені. Можливо, це ще якимось чином може вплинути на співпрацю України з іншими країнами?
Безперечно, я це й маю на увазі. Свого часу Німеччина, малось на увазі в дев'яності роки, на початку двохтисячних, відіграла визначальну роль в розширенні Європейського Союзу і НАТО і в прийнятті таких держав, як Чехія, Словаччина, Балтійські держави, Польща, і також розширила свою економічну присутність в цих державах, насамперед в Польщі. Таку ж приблизно роль Німеччина зараз збирається зіграти і щодо України. Ми знаємо, що для просування на обидвох треках і в Є С, і в НАТО нам потрібне одне слово – мир. Як тільки буде укладено мирну угоду, або принаймні жорстке рішення про припинення вогню, яке буде контролюватися, обидва ці процеси пришвидшаться. І Німеччина своїм голосом буде і далі нам допомагати. І ті, хто або сумніваються, або хто ем, заблукав, зможуть е, відкоригувати свою позицію.
Стати на вірний шлях, напевно, так ми ще додамо. Пане Андрію, дякую вам за цю розмову. Дякую, що сьогодні долучились до нашого ефіру. А я нагадаю, що з нами сьогодні на прямому зв'язку був Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, дипломат, надзвичайний повноважний посол України.